Смартфоном чи планшетом користуватися значно зручніше, якщо всі застосунки на екрані організовано. Наведімо тут лад, куди краще перемістити цей застосунок? Сюди чи може сюди? Під час кожного такого переміщення застосунок отримував нову векторну величину. А що таке вектор? Дивися далі у відео. Розгляньмо детальніше. Коли нам потрібно перемістити застосунок, ми визначаємо напрям, праворуч, наприклад, і відстань, скажімо, до правого верхнього кута. Такими діями ми задаємо вектор, на який потрібно перемістити застосунок. Вектор позначають одним напрямленим відрізком. Щоб задати вектор, потрібно вказати його початок, кінець і напрям. Цей вектор починається в точці А та закінчується в точці Б, тож його позначаємо як АБ. На першому місці в назві вектора має бути його початок, на другому – кінець. І над літерами ставимо риску або стрілку. Вектори також позначають маленькими латинськими літерами, наприклад, вектор С. Якщо у вектора збігаються початок і кінець, тоді це нуль вектор або нульовий вектор. Тобто такий вектор є просто точкою. Позначають його так. Гайда тренуватися. Розглянь наведені на екрані відрізки та знайди серед них вектори. Серед наявних відрізків напрямленими є тільки КМ і А. Вони є векторами. Важливою характеристикою вектора є його довжина або ж модуль. Це відстань між початком і кінцем вектора. Наприклад, зображений на екрані вектор АБ має довжину 3 см. Довжина нульового вектора дорівнює нулю. Якщо довжина вектора дорівнює одиниці, такий вектор називають одиничним. Зверни увагу, довжину вектора позначаємо ось так. Беремо сам вектор за модулем. Розглянь малюнок. Знайди модулі наведених на екрані векторів, якщо довжина однієї клітинки дорівнює одиниці вимірювання відрізків.
Нумо звірятися. Модуль вектора P дорівнює 6, вектора А – 0, вектора С – 3. Це ми визначили легко. А от із модулем вектора BM не все так просто. Розгляньмо його детальніше. Із початку та кінця вектора проводимо перпендикуляри, що перетинаються в точці К. Отримали прямокутний трикутник МКБ із гіпотенузою БМ. Можемо визначити довжини катетів за малюнком, а потім за теоремою Піфагора знайти гіпотенузу БМ. КМ дорівнює 4, КБ – 3. Знаходимо БМ. Добуваємо квадратний корінь із 4 у квадраті плюс 3 у квадраті, що дорівнює 5. Тобто модуль вектора БМ дорівнює 5. Існує також універсальна формула модуля вектора. Про неї далі у відео. Будь-який вектор можна задати парою чисел, координатами вектора. Розгляньмо на координатній площині вектор, наприклад, АБ. Його початок – точка А з координатами x1, y1, кінець – точка Б з координатами x2, y2. Тоді координатами вектора АБ є числа x та y, причому x дорівнює x2 відняти x1, а y дорівнює y2 відняти y1. Маємо вектор МК. Координати точки М 10, мінус 5, точки К 16, 2. Знайди координати вектора МК. Для цього скористайся такою підказкою. Знаходимо координати вектора МК. Від х-координати кінця віднімаємо х-координату початку, тобто від 16 віднімаємо 10, що дорівнює 6, і від y-координати кінця віднімаємо y-координату початку, тобто від 2 віднімаємо мінус 5, що дорівнює 7. І координати вектора МК 6, 7. А як координати вектора можуть допомогти зі знаходженням його модуля? Відстань між початком і кінцем відрізка АБ, тобто між точкою А з координатами x1, y1 і точкою Б з координатами x2, y2, знаходять за такою формулою. Про неї в нас є окреме відео.
Довжину вектора, заданого координатами початку та кінця, знаходять за цією ж формулою, тому що довжина вектора АБ дорівнює відстані між точками А і Б. Наприклад, маємо вектор CD. Координати точки С 5, 1, точки Д 9, 1. Знайдімо довжину вектора CD. Початок вектора – точка С, тож її координати відповідають x1, y1. Кінець вектора – точка D, тож її координати відповідають x2, y2. Скористаймося цією формулою. Замість x2 підставляємо 9, x1 – 5, y2 – 1, y1 – 1. Виконуємо обчислення і маємо довжину вектора CD – 4. Цю формулу ми можемо дещо спростити, оскільки різниця x2 та x1 становить x, а різниця y2 та y1 – y. Звідси маємо, що модуль вектора АБ з координатами x, y дорівнює квадратному кореню з x квадрат плюс y квадрат. А тепер самостійно знайди модуль вектора на прикладі вектора t з координатами 2, мінус 1. За формулою замість x підставляємо 2, замість y – мінус 1. Виконуємо обчислення і маємо модуль вектора t, корінь із 5. Запам'ятай, будь-який вектор можна задавати парою чисел, координатами вектора. Координатами вектора АБ є числа x та y, причому x дорівнює x2 відняти x1, а y дорівнює y2 відняти y1. Довжина або модуль вектора – це відстань між його початком і кінцем. Для знаходження довжини вектора є такі дві формули – за координатами вектора та за координатами його точок початку та кінця. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. І з нами цікаво!